Виховати лідерів, які розвиватимуть країну після перемоги. У Бурштинській та Коломийській громадах Прикарпаття реалізовують проєкт «Успішна школа через ефективне самоврядування».
Ми беремо дітей та вчителів з кожної школи в цій громаді і разом з ними впродовж 7 місяців в рамках трьох тренінгів, в рамках консультацій, в рамках менторингу їх супроводжуємо до того, щоб шкільне самоврядування залишилося не на папері і не було просто гучною заявою, а було, власне, ефективним механізмом та інструментом, де виховуються молоді лідери, де учні здобувають нові важливі знання та навики, де плекається молодь, яка буде разом з нами будувати нову успішну Україну.
Заступниця начальника управління освіти Коломийської громади Вікторія Гриджук впевнена, цей проєкт потрібний та корисний не лише для учнів та педагогів, а в цілому для міст України. І нині усі 8 шкіл Коломийщини готові розвиватись.
Ми зараз розробляємо стратегію розвитку Коломийської міської територіальної громади, і в нас вже працюють три стратегічні сесії – це учнівського самоврядування, молодих вчителів і батьків. І тому нам допомога абсолютно потрібна. Ми переймаємося проблемою саме виховання успішних, відповідальних, ініціативних молодих людей, які дійсно зроблять наш регіон і нашу країну інноваційною, можливо, вже після війни. І проблема соціального реінжинірингу для нас особливо важлива і актуальна.
Прикарпаття стало першим регіоном в Україні, де реалізовують проєкт «Успішна школа через ефективне самоврядування».
Дійсно, це є потрібним, бо виклик часу, війна, і всі ми повинні значну увагу приділяти нашим дітям і виховувати, як говорить нова українська школа, учня особистість, учня патріота і учня інноватора. І якраз цей проект і дає можливість розкритися учню в різних, і дає можливість певний вектор розвитку для вчителів у закладах загальної середньої освіти. Надіюся, дійсно він буде успішний, предметний, професійний, наповнений контентом і змістом, цікавий і для здобувачів освітніх послуг, і для вчителів, які працюють в закладах загальної середньої освіти. І ми будемо мати продовження реалізації проєктів Інституту суспільних ініціатив у нас на Прикарпатті.
Загалом участь у проєкті візьмуть 6 громад України. Упродовж 7 місяців буде напрацьовано 4 десятки операційних планів діяльності шкільного самоврядування. А з вересня вони втілюватимуться у життя. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».